Якщо ви зі своєю другою половинкою не знаєте, який фільм подивитися для романтичної атмосфери, то саме для вас є цікавий варіант українського виробництва. Фільм «Свінгери» – це українська комедійна мелодрама, яка розповідає про три пари, які вирішують урізноманітнити своє сексуальне життя через свінгерські вечори. Головний герой Ігор, у якого грає Михайло Кукуюк, заможний бізнесмен, нудьгує зі своєю гламурною дівчиною Ілоною, яку грає Оля Полякова. Щоб оживити стосунки, він пропонує їй експеримент – обмін партнерами. До цієї ідеї долучаються Андрій В'ячеслав Довженко, лікар-пульмонолог, і його дружина Ірина Ганна Саліванчук, які також страждають від рутини у шлюбі. Усі вони потрапляють у кумедні та непередбачувані ситуації, які змінюють їхнє життя. Це перша українська доросла комедія, яка викликала широкий резонанс через свою провокаційну тематику. Фільм знімався у Києві та інших локаціях України. Оля Полякова, відома співачка, дебютувала у кіно в ролі Ілони. Фільм отримав змішані відгуки. Деякі глядачі хвалили його за сміливість та гумор, тоді як інші критикували за поверхневість та стереотипність. Однак стрічка стала популярною та зібрала понад 20 мільйонів гривень у прокаті.